Давайте поговоримо про телефонну розмову Дональда Трампа із Володимиром Путіним, яка фактично стала центральною подією, яку обговорювали в медіа в усьому світі цього тижня. Тепле двогодинне спілкування і жодних розмов про санкції. Як можемо підсумувати цей вже третій телефонний дзвінок Дональда Трампа Володимиру Путіну?
Ви знаєте, я думаю, що у Дональда Трампа просто немає ніякого плану Б. І він не знає, що йому реально робити. У нього була ідея передвиборча, абсолютно ілюзорна, як переважна більшість політичних ідей Дональда Трампа, які стосуються і внутрішньої, і зовнішньої політики. Він збирався зателефонувати Зеленському і Путіну, сказати їм «стоп», припинити вогонь і далі втягнути обох президентів, які, на його думку, не тяжіють до вирішення питання закінчення російсько-української війни, у безкінечний процес мирних перемовин. І він, я думаю, як людина абсолютно реалістична в цьому плані, розумів, що ці мирні перемовини ні до чого серйозного не призведуть. Але йому і не потрібно було. Йому потрібна була проста річ, щоб під час його каденції не було ніяких військових дій на російсько-українській лінії зіткнення і на російсько-українському кордоні. А щоб відбувалися перемовини, менеджером яких він би був. А якщо після лютого, там, умовно кажучи, 2029 року почнеться нова війна, тому що сторони ні про що реально не домовляться, ну так це дасть можливість Трампу в його інтерв'ю чи мемуарах говорити: бачите, коли я був президентом Сполучених Штатів, ніякої війни не було. А от став Байден президентом, війна знову розпочалася. Чи там став мій спадкоємець, який буде 2029 року інаугурований президентом, і він не зміг просунути цей процес мирних перемовин, які от-от вже мали закінчитися якимсь нормальним рішенням. Тобто проблема була саме такою, ідея була саме такою – тягнути час і забезпечити перемир'я. І якщо ви пам'ятаєте, Марія, Трамп весь час говорив: я хочу, щоб не вмирали люди, там іде кривава бійня, треба, щоб не вбивали людей, мені жалко цих солдатів. Він же більше ні про що не говорив. Він же ні про яке міжнародне право не говорив, ні про які там кордони не говорив, ні про який там вступ України до НАТО чи якісь інші зміни серйозні не говорив. У нього була ідея головна і єдина, щоб не вбивали людей. Ну, до речі, абсолютно гуманна ідея. Нічого не можна сказати, якщо ти не можеш більше нічого досягти, то і це результат. Але він не очікував, що Володимир Путін під час першої ж телефонної розмови скаже йому ні. Під час другої телефонної розмови скаже йому ні. Під час третьої телефонної розмови скаже йому ні. Що президент Російської Федерації має абсолютно інший план. План можливості мирних перемовин під час продовження воєнних дій. Цей план Трампа не влаштовує, тому що він прекрасно розуміє, що перемовини нічим не закінчаться.
Але що протиставити цій путінській ідеї, він не знає, тому що якихось реальних інструментів тиску на Путіна у нього немає. І це теж, до речі, те, що ми маємо з вами усвідомити. У президента Сполучених Штатів не існує якихось економічних інструментів, які б примусили президента Російської Федерації швидко завершити російсько-українську війну. Тому що Трампа обрали не на посаду чарівника, а на посаду просто президента США. Якщо б такі інструменти були у президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, він би їх застосував. Просто їх немає, не існує. Є інструменти економічного тиску, які можуть спрацювати протягом 20-х-30-х років 21-го сторіччя, примусити Російську Федерацію подумати про пріоритети свого розвитку з точки зору війни і миру. Але це не швидкий шлях. І, до речі, відразу скажемо, що цей шлях може призвести до того, що Трамп перестане бути президентом, а війна буде продовжуватися. Тобто весь час перебування Трампа на посаді президента будуть вбивати людей, чого йому не хочеться, звичайно, бачити. Що йому робити в цій ситуації? Перше, він намагається приховати свою безпомічність.
Віталію, що робити?
І ось саме тому весь час говорить: от, давайте перемовини, давайте самі проводьте перемовини. Ми не будемо в цьому брати участь. Тобто він шукає можливості зняти з себе відповідальність.
Давайте послухаємо самого Дональда Трампа.
Друге, так, давайте.
По цьому першому пункту нагадаю, що на брифінгу за результатами телефонної розмови із Володимиром Путіним Дональд Трамп назвав війну в Україні не його війною і не війною Сполучених Штатів Америки. Слухаємо.
Because this isn't our war. This is not my war.
Це не моя війна. Я маю на увазі, що ми вплуталися у те, у що не повинні були бути втягнутими.
This is not the war. I mean, we got ourselves entangled in something that we shouldn't have been involved in.
І нам було б набагато краще, і, можливо, всій країні було б краще, тому що гірше вже бути не може.
And we would have been a lot better off. And maybe the whole thing would have been better off, because it can't be much worse.
У мене в голові є червона лінія щодо того, коли я припиню тиснути на Росію і Україну.
It's a real mess. It's a death trap. So I think that, yeah, I would say I do have a certain line, but I don't want to say what that.
Я не скажу, яка це червона лінія, тому що я думаю, що це робить переговори ще складнішими, ніж вони є.
Ну от які наслідки матиме така політична безвідповідальність для України, для Європи і для самих Сполучених Штатів Америки?
Ну, я думаю, що серйозні наслідки. Тому що, знову-таки, ми з вами говоримо про те, що, в принципі, відбувається повзуча ревізія міжнародного права. І одна справа, коли ця ревізія міжнародного права не знаходить розуміння. Інша справа, коли вона знаходить розуміння. Це треба теж чітко усвідомити. Звичайно, можна чітко говорити, що міжнародне право вже зруйноване є. 2014 рік, навіть не 2022, 2022 – це продовження 2014, зруйнував міжнародне право в Європі. Одна з країн Європи, підписантів Гельсінського акту і, до речі, Будапештського меморандуму, приєднала до себе територію іншої країни, яка також є спадкоємицею тієї самої держави, що підписала Гельсінський акт про непорушність кордонів Європи.
І ця країна також мала гарантії безпеки по Будапештському меморандуму від тієї самої країни, яка окупувала частину її території, і чиновники якої зараз говорять, що вони зроблять все можливе, щоб Україна не повернулася до кордонів 1991 року. Тобто до тих самих кордонів, які були визнані Гельсінським актом. Я нагадаю, що на момент підписання Гельсінського акту не тільки Радянський Союз, спадкоємцем якого вважає себе Російська Федерація, але й Українська РСР були членом Організації Об'єднаних Націй. Так що це дійсно така непорушність кордонів, яка була очевидною з часів Другої світової війни, була порушена. Звісно, у інших держав, враховуючи те, що вони мають справу з ядерною надпотугою, якихось реальних можливостей змінити ситуацію з міжнародним правом, окрім як запроваджувати економічні санкції, сподівання, що вони зможуть спрацювати протягом наступних десятиріч, немає. Це теж реальність. Реальність, з якою доводиться цивілізованому світу рахуватися. Але одна справа, коли весь цивілізований світ говорить, ми цього не визнаємо. Ви держава, яка знаходитеся в нелегітимних кордонах, Російська Федерація, ми не будемо визнавати ваших кордонів. Тому що вони тепер створені силовим шляхом на порушення всіх наших міжнародних домовленостей. Інша справа, коли йде мова про те, що такі кордони можуть бути визнані. І коли ми нічого не будемо робити, щоб досягти можливостей відновлення міжнародного права. Тут історія не про саму Україну, як ви розумієте. Тут історія саме про те, наскільки міжнародне право буде діяти в Європі і в цивілізованому світі. Тому що якщо ми погоджуємося з тим, що міжнародне право не просто зруйноване, а що можна легітимізувати його руйнування, звичайно, це може призвести до ефекту доміно у всьому світі, тому що всі переконалися, що політика президента Російської Федерації Володимира Путіна є політикою успіхів і перемог. Що потрібно спочатку зруйнувати міжнародне право, а потім досягти просто згоди інших гравців із такими рішеннями. От як це зараз відбувається, коли Дональд Трамп, як ми пам'ятаємо, що нещодавно вголос говорив про можливість визнання російського статусу Криму Сполученими Штатами. Ми ж теж це бачили. І в цьому є величезна небезпека для світу, відразу вам скажу, небезпека, яка вагітна новою війною.
Ну, бо коли порушується міжнародне право, то на сцену виходить хаос. І ми бачимо, як зараз так само відбуваються гарячі події в Ізраїлі, де ми бачимо, що прем'єр-міністр Нетаньяху спростовує припущення про розбіжності з адміністрацією Трампа, а Аксіос пише, що Ізраїль очікує зриву ядерних перемовин США і Ірану і готує удар по ядерних об'єктах противника. Тобто це новини абсолютно з іншої сцени, але в такому самому ключі. Відбуваються перемовини, вони не приносять жодного ефекту, окрім постів у соцмережах, і, власне, загрожують чимось більшим, чи якоюсь новою і ще жахливішою війною.
Ну, ви знаєте, Марія, тут же питання в тому, якщо ви згадали вже про Ізраїль, що перемовини, які проводять Сполучені Штати на Близькому Сході, відрізняються тими самими, я б сказав, якостями, якими відрізняються російсько-українські перемовини. Тобто, як правило, перемовини мають на меті думати про власні інтереси і про інтереси союзників, тим більше, коли союзники слабші за тебе. А на Близькому Сході відбувається абсолютно інше. Президент Сполучених Штатів, скажімо, там, наносить ракетні удари по позиціях терористичної організації Ансарула в Ємені. Ці удари не досягають бажаних цілей. Ба більше, Сполучені Штати починають втрачати свої бойові літаки під час цієї конфронтації з єменськими хуситами. І тут Сполучені Штати домовляються з Ансарулою про те, що та не буде бити по американських об'єктах. Але разом із цим навіть не цікавляться. Трамп так і говорить, мене це не обходить. Чи будуть далі єменські хусити наносити удари по суверенній території Ізраїлю? І, як ми бачили, в самому Ізраїлі, навіть в районі міжнародного порту імені Бен-Гуріона, вже були ракетні атаки, атаки балістичними ракетами, що абсолютно змінює ситуацію з безпекою в цій країні, яка завжди була відданим союзником Сполучених Штатів і одним з головних гравців в регіоні саме на боці Сполучених Штатів і Заходу. Ну і от з Іраном те ж саме відбувається. Сполучені Штати цікавляться насамперед своїми інтересами в цій грі і абсолютно не враховують ізраїльські. Під час перемовин з Росією, як ми бачимо, Трамп також думає насамперед про свої інтереси. Його взагалі не обходить інтереси України та саме існування України. Його обходить, скільки він зможе заробити в разі, якщо йому вдасться призупинити конфлікт на абсолютно незрозумілих умовах, які можуть прямо суперечити міжнародному праву і прямо суперечити інтересам України і Європи. Інтереси України, інтереси Європи, інтереси Ізраїлю – все це викидається в смітник, коли мова йде про можливість зібрати якісь, скажімо, там інвестиції, які можуть допомогти не тільки самим Сполученим Штатам, але й Дональду Трампу та його найближчому оточенню. Історія з літаком катарським, який був подарований Дональду Трампу і фактично є таким яскравим прикладом, ну, якщо не хабаря, то принаймні використанням оцього марнославства Трампа в інтересах конкретної держави. Непогана, я б сказав, така ілюстрація до того, що Трамп думає про перемовини з іншими країнами. І абсолютно не випадково президент Південно-Африканської Республіки Сиріл Рамафоса, я не можу сказати, що я є його великим прихильником, але він гірко, гірко і точно пожартував під час перемовини з Трампом, що, ну, вибачте, в мене немає літака, щоб вам подарувати. Очевидно, що Рамафоса, в принципі, визначив сутність сучасної американської політики. Ти маєш підкупити президента Сполучених Штатів для того, щоб отримати справедливий результат або несправедливий. Той результат, який тобі потрібний. Мова йде про Те, що політика визначається особистими інтересами конкретної особи, яка ще не дуже в політиці орієнтується, а не інтересами Сполучених Штатів Америки і тим більш не інтересами союзників Сполучених Штатів Америки. Що, окрім хаоса, може панувати в світовій політиці, які, якщо на чолі з найбільшої держави світу, найбільш сильної, я вже не буду говорити найбільшої демократичної держави світу, тому що американська демократія викликає дуже багато питань після обрання Дональда Трампа, але найбільшої держави світу стоїть людина, яка не думає про інтереси цієї держави тоді, коли вони не збігаються за її власними особистими інтересами чи баченням світу.
Мені страшно за наш світ, Віталію, з таким лідерством, а тим часом телефонна розмова Трампа і Путіна народила десятки мемів у соцмережах і українських, і світових, і висміюється, по суті, така емоційна близькість між Трампом і Путіним, яку справді важко пояснити раціонально і яка впливає на велику політику в усьому світі. У вашій студії декілька днів тому Володимир Огризко, український дипломат, висловив думку, що секрет цієї хімії між Трампом і Путіним полягає у тому, що вони схожі ідеологічно, і що Трамп бачить в Путінові такого сильного лідера, який є таким його братом мачо. От чи погоджуєтеся ви із цим твердженням, що секрет впливу Путіна на Трампа полягає саме у ідеологічній схожості очільників двох держав?
Ну, я б там так сказав, Марія. Я думаю, що якщо Трампу подобається Путін, це ще не гірший варіант. Тому що ми пам'ятаємо, як під час свого першого перебування на посаді президента Сполучених Штатів він із захопленням розповідав своїм співробітникам, що голова Трудової партії Кореї Кім Чен Ин розстрілює тих, кого йому не подобається, з гармат. Пам'ятаєте ці історії? Ну, як ілюстрацію сильної позиції Кім Чен Ина в північно-корейській державності. Ну, Путін не займається тим, що він розстрілює своїх там підлеглих чи генералів з гармати, тому хай краще Трампу подобається Путін, ніж Кім Чен Ин, тому що ще є куди йти з точки зору наслідування моделі влади. Путін – це ще не найгірша модель, яку можна собі уявити в сучасному світі. Так що я більш-менш спокійний, хоча це, звичайно, гіркий жарт, але я вважаю, що це не про ідеологію, а ще що саме про модель владарювання. Трамп абсолютно впевнений, і він не один такий політик в сучасному світі, що сучасна політика має будуватися на сильному лідері. Ця, я б сказав, ідея не є також новою. Це ідея з 30-х років ХХ століття, в які ми поступово повертаємося. В роки, коли політику тих чи інших держав визначали саме сильні лідери. Муссоліні, Гітлер, Сталін – це тільки такі найбільш яскраві приклади європейських сильних лідерів, авторитарних.
Але і в Сполучених Штатах після рецесії, після серйозних економічних проблем кінця 20-х, початку 30-х років теж була, можна сказати, така ідея сильного лідерства, як головна ідея державності. І Франклін Рузвельт свого часу був саме таким сильним лідером. Саме тому він зміг балотуватися на посаду президента Сполучених Штатів не два, а чотири рази. І коли Трамп зараз публікує у себе в соціальних мережах відео, де він вічний президент Сполучених Штатів, це, в принципі, відзеркалює його реальне бачення того, що має відбутися далі. Він впевнений, що він має померти американським президентом, якщо взагалі має померти. Я думаю, що люди такого складу взагалі не вірять в можливість своєї фізичної смерті, як правило. Ну от, так що для Трампа Путін дійсно непоганий взірець для наслідування. Пожиттєвий президент, який змінює Конституцію Росії так, як йому потрібно, щоб залишатися на вищій посаді. Трампу, звичайно, хотілося б зробити те ж саме з Конституцією Сполучених Штатів Америки. Його воля є остаточною для ухвалення політичних рішень. Парламент – лише додаток до президентської влади. Уряд просто виконує волю президента. Ніхто ніколи не сперечається з Володимиром Путіним ані публічно, ані приватно. Політичні партії існують, але їхня задача – підтримувати курс національного лідера. Ну, в принципі, це все ми бачимо в уявленні Дональда Трампа. Саме тому я б сказав, таке роздратування у нього викликає сам факт існування Демократичної партії Сполучених Штатів, яка досі для майже половини Америки є альтернативою цьому новому авторитаризму, який починає панувати в цій державі. Саме тому таке роздратування у Дональда Трампа викликають вільні медіа, що він аж казиться, коли чує реалістичні питання щодо своєї недолугої політики. Саме тому у нього таке роздратування викликає судова система. Але я вам хочу нагадати, що те саме ми бачили з Путіним у 2000-2003 роках цього сторіччя, коли Путін став президентом Російської Федерації. Він почав боротися із вільними медіа приблизно так, як це зараз намагається робити Трамп. Просто у нього було набагато більше важелів впливу. І ви пам'ятаєте, що коли одна за одною приватні телевізійні компанії ставали фактичною власністю держави чи державних корпорацій, президент Росії називав це суперечкою господарюючих суб'єктів. Він навіть не погоджувався, що мова йде про якісь атаки, про свободу слова. Він досить швидко перебудував політичну систему Росії на систему, в якій всі політичні партії почали відігравати роль агентів впливу адміністрації президента. І ми в цьому чітко переконалися у 2014 році під час анексії Криму. Не знайшлося практично жодної представленої у парламенті Російської Федерації політичної сили, яка б не погодилася з цим рішенням російського президента. Не знайшлося жодної представленої у парламенті політичної сили в Росії, яка б не підтримала російсько-українську війну.
Ми пам'ятаємо, як відбувалося із судовою системою, що ті ще судді, які були готові, і прокурори, яким чином протистояти владі, вони просто компрометувалися і усувалися. Перед тим, як Путін став президентом Російської Федерації, генеральний прокурор Росії міг дозволити собі розпочати кримінальну справу проти членів сім'ї попереднього президента. Мова йшла про боротьбу із високопосадовою корупцією. В цій боротьбі тодішній генеральний прокурор Російської Федерації міг спиратися на міжнародну підтримку. Зараз про все це навіть і думати дивно, що таке було в Росії, що представники найближчого оточення президента Росії могли бути під подозрою власної Генеральної прокуратури, що найвищі чиновники Росії могли затримуватися в інших країнах за міжнародними ордерами по звинуваченню в корупції, що Росія не ставила під сумнів такі рішення. Але Путіну досить швидко, оперативно і впевнено вдалося перебудувати політичну систему Російської Федерації на своє бажання. Ну, звісно, це легше зробити з Росією, в якій реальної традиції демократії не було практично ніколи, ніж із Сполученими Штатами, в якій ця традиція демократії існує вже кілька сторіч поспіль. Але знову-таки ми з вами бачимо, що це саме традиція, що величезна кількість рішень, які ми завжди вважали такими, що базуються на американському праві юридичному, вони нічим не підкріплені, окрім готовності президента Сполучених Штатів поважати ці правила. І якщо президент Сполучених Штатів починає їх порушувати, немає ніяких реальних механізмів зупинити його на шляху демонтажу важливих демократичних досягнень, якщо проти президента немає опозиції у Конгресі, і якщо президент ігнорує позиції суду, а силові структури не готові допомагати суддям виконувати їхні рішення. Так що у Дональда Трампа відкрита вулиця для того, щоб переформатувати Сполучені Штати і перетворити їх на ту державу, яка йому подобається, принаймні до довиборів до Конгресу. У нього є час, а як закінчаться ці довибори, ми теж не знаємо, тому що на момент довиборів американська політична система вже може бути зґвалтованою до такого рівня, що вона просто не дасть можливість Демократичній партії Сполучених Штатів провести до Конгресу достатню кількість сенаторів і членів Палати представників, які зможуть створити більшість і таким чином почати демонтувати трампізм. Без демонтажу трампізму Сполучені Штати Америки є приреченою державою.
Ох, Віталію, ніяких нервів не вистачає, щоб переживати за майбутнє американської демократії, особливо коли у нас у самих війна, і наше головне завдання зараз разом з союзниками не дати Дональду Трампу остаточно впасти в обійми Володимира Путіна. Яку роль у цьому процесі, на вашу думку, може відіграти Ватикан?
Ну, я думаю, що роль Ватикану теж є перебільшеною, тому що ми чули про те, що в Ватикані нібито можуть відбутися перемови між російською і українською делегацією. Вже сьогодні очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров спростував цю ідею. Причому спростував цинічно, неймовірно, я взагалі ошелешений самим підходом. Він сказав, що Не можуть дві православні держави вирішувати свої проблеми на католицькій площадці. Красиво, правда, Марія? Тобто на площадці мусульманській можна, а на католицькій вже не можна. І це говориться абсолютно серйозно міністром закордонних справ Росії. Так що, якщо ми говоримо про якийсь вплив Ватикану на перебіг подій у російсько-українській війні, я думаю, що це швидше бажання нового папи грати якусь важливу роль у міжнародних конфліктах, ніж його реальні можливості. Щодо самого морального авторитету папи, то, звичайно, це довгострокова історія, тому що папа, якщо він буде виступати на захист бідних і скривджених, може стати, якщо хочете, альтернативним моральним авторитетом. Це дійсно реальні можливості, і ми бачимо, що Лев XIV дійсно намагається це бути. Це не про припинення війни в Україні. Я відразу скажу, що до припинення війни в Україні папа не буде мати реально ніякого відношення при всьому своєму бажанні сприяти. Він може там якісь гуманістичні ініціативи висувати, він може брати участь в обміні полоненими, ну робити те, що робив його попередник, але не більше. А от щодо важливості морального авторитету альтернативного Дональду Трампу, враховуючи це, що це американський папа, що це громадянин Сполучених Штатів, це дуже важлива історія на наступні роки. І особливо на роки після Трампа, тому що ми маємо розуміти, що Трамп приходить і відходить, а Святий Престол залишається. Але разом із цим ми маємо розуміти, що такі політики, як Дональд Трамп, якраз і одержують перемоги реальні, тому що їхнім прихильникам не потрібний ніякий моральний авторитет. Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, якого багато хто в ультраконсервативних колах Америки вже бачить наступником Дональда Трампа, на Мюнхенській конференції говорив про те, що в політиці не має бути моралізаторства, те, що він сказав. Тобто, фактично, ми можемо сказати, що трампізм – це насамперед суперечка з мораллю. І таким чином, якщо ти голосуєш за Трампа, ти, звичайно, не будеш звертати жодної уваги на якогось там папу римського, який буде для тебе втіленням того самого моралізаторства, яке потрібно виконати у світник світової історії. Інша справа, що є певна кількість людей, їх небагато, але вони коливаються між аморальною і моральною електоральними аудиторіями. І ось саме на цю частину людей дуже важливо для того, щоб ми зрозуміли, де ми опинимося в наступні роки у світі диктатури чи у світі демократії, папа може дійсно мати свій важливий і непересічний вплив.
<coughs> Ну, до речі, в Кремлі прокоментували, що не зацікавлені у залученні Ватикана як посередника у перемовинах, натомість готові продовжувати зустрічатися у Стамбулі. Про це пише Блумберг. Навіщо Путіну затягувати, по суті, час у перемовинах і коли українцям чекати завершення війни?
Ну, я думаю, що завершення війни і перемовини – це два паралельні процеси. Перемовини відбуваються не для того, щоб війну закінчити, а для того, щоб війну продовжувати. Чекати на завершення війни в осяжній перспективі, я думаю, взагалі не потрібно. Якщо раптом буде зупинення воєнних дій з тих чи інших причин, хай це буде приємним бонусом для українських громадян, але в принципі ніяких показчиків того, що війна закінчиться в цьому десятиріччі, я не бачу. І не бачу ніяких показчиків того, що російсько-український конфлікт має якісь тенденції до завершення у 20-х, 40-х роках цього сторіччя. Так, війна може набути іншої інтенсивності, але швидше за все вона буде абсолютно стабільним станом української держави і української території упродовж багатьох десятиріч як конфлікт. І наша задача просто мінімізувати цей конфлікт, мінімізувати кількість жертв, мінімізувати кількість руйнувань, жити в ситуації, коли періоди довгого миру будуть змінюватися короткими війнами. Це все задача на майбутнє. Але вважати, що Україна, в принципі, буде при житті нинішньої генерації України мирним утворенням, скажу так, мирною державою, це абсолютно небезпечна ілюзія, яка може призвести до депресії, коли це не відбудеться, до бажання звідси виїхати. Українці мають налаштуватися на життя в країні фортеці, де буде вибухати, де будуть воювати, де буде військова підготовка для молодих громадян, де будуть обмеження певних прав громадян на періоди цих коротких війн, коли закінчиться ця довга війна. Тобто до цього всього потрібно готуватися як до реальності життя в Україні. Якщо ви хочете жити в Україні, в іншій Україні ви жити не будете. І я, до речі, не буду гарантувати українцям, що вони будуть жити в цій ситуації в демократичній державі, тому що демократія навряд чи зможе забезпечити виживання нації в фронтових умовах. Це теж треба чітко усвідомити. Але разом із цим ми маємо розуміти, що наша задача – це <laughs> втілити в життя сценарій Трампа, а не сценарій Путіна. Нам потрібно домігтися від Росії того, щоб перемовини про мир відбувалися після припинення вогню, а не під час проведення бойових дій. Тому що, ще раз кажу, наша задача українського виживання – це довгий мир і короткі війни. І ми маємо цей довгий мир плекати, щоб готуватися до нових раундів безкінечних війн. А коли закінчаться безкінечні війни? В разі переформатування самої Російської Федерації. Єдина гарантія безпеки для України – це демократична, мирна, готова до визнання українського суверенітету і ідентичності Росія. Весь ключ майбутнього України в Росії насправді. Не в Європі, не в Сполучених Штатах. Тому що якщо Росія буде авторитарною, шовіністичною, імперіалістичною і ядерною, вона буде робити все можливе, щоб Україна зникла з політичної мапи світу. Чи може Росія змінитися?
під тиском економічних проблем, під тиском неможливості приєднати до себе Україну, де ключ російської державності, під тиском самої сучасності, яка не дозволяє таким плутократичним режимам, як путінський, існувати вічно. Росія може змінитися. Коли? До цього потрібно дожити або цим генераціям українців, або їхнім дітям і онукам. Можливо, онуки нинішніх українців будуть сусідити з демократичною, європейською, сильною Росією, яка буде гарантом безпеки на континенті більшим, ніж Сполучені Штати. І тоді вони скажуть, наші правонуки вже не будуть гинути у боях. Але для цього потрібний час. І я поки що такої Росії не бачу. Звісно, у нас багато людей мріють про розклад Росії, але розклад Росії – це нові держави, нові війни, потоки біженців, можливість ядерних ударів як в території самої Росії, так і по території сусідніх держав.
Важливу роль.
Хаос створює нові можливості для війни. Так що, звичайно, можна мріяти про те, що Росія розкладеться, але я б бачив вихід у демократизації Росії і Сполучених Штатів. У поверненні Сполучених Штатів до демократії і у перетворенні Росії на демократичну інституцію.
Ну, до речі, професор.
Чи бачу я для цього швидкі перспективи? Не бачу. Але це реальність, про яку треба думати.